Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і розповім вам зараз <laughs> цікаву історію. Коротше, я таки сижу і думаю, потрібно записати якесь відео, а абсолютно нічого в голову не лізе. От абсолютно нічого. І тому в цьому відео ми не будемо робити нічого. Та ладно, жартую, обманув. Все-таки ми сьогодні щось та будемо робити сто відсотків. Наприклад, у нас є ось невиконані квести. У нас е, Лілі ще не на тридцятому рангу, так? <laughs> У нас Френк не на тридцятому. Да? Де у нас тут Френк? Да, він тільки на вісімсот кубків. Все-таки є чим зайнятись. У нас ще ось е, ранговий бій недокачаний до кінця, так? Тобто до е, майстра ще дуже далеко. І розумієте, в чому сенс? Відео має бути цікавим. Тобто, а в мене не виходить апнути майстра, в мене не виходить апнути тридцятий ранг ось на Лілі. Тобто я тут апнув вісімсот п'ятдесят, ось. Ну, там, звичайно, було більше, чуть-чуть щось, е, вісімсот вісімдесят, да? От просто, ну, не виходить і все. Я, як я вже розповідав, слив, апнув, слив, апнув і все. От. Ну, гаразд, не суть. Тобто, давайте зараз просто підемо в соло ШД за Лілі і будемо грати, поки не слиємо. М? Як вам така ідея взагалі? Мені прям дуже подобається. Так, давай чуть-чуть тихіше зробимо. От Лілі зараз насправді дуже імбова. Дуже. Уже є в мене багато знайомих, які змогли її все-таки запушити там на тисячу і більше. У мене не виходить взагалі. Я зараз дуже зосереджений, тому що в будь-який момент потрібно все-таки встигнути натиснути на гаджет.
Так, ну там Френки. Там Френки. Так, на центрі Френки тут Лілі. Ну, ми її крисити не будемо. Хорошо. А, а от Вольта можна і закрисити. Так. Е, на центрі два Френка, там зверху Лілі і Брок ще є. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Давай, Лілі, набивай ульту. Да? Да. <laughs> Так, якось треба виносити цих Френків. Тут ось ще макака взагалі. Що ти тут робиш? Макака. Макака. Ну, вбийте вже його. Так, тут треба ре... реагувати на це ось. Фух, встиг, встиг, все окей. Так, залишається Лілі. Так, і, і ми зараз чисто під уль... Боже, що за катки? Що за катки? Це... Ох. Що ж, ми взяли топ один. Давайте ще раз спробуємо, і ви побачите, наскільки це важко. Тобто ти зараз чисто чуть-чуть апаєш, потім сливаєш. І так просто по колу. Щас Френк як... Нам надо буст. Я візьму, окей. Спасибо, Френк. Ось все. Все, він чисто юзанув <laughs> гаджет. Бустами ділитися надо. <laughs> Там Колет, там ще взагалі Лілі. Так, зараз ми посидим чуть-чуть, да. Кубки апаються дуже складно. Угу. Так, все, ульта є. Ну окей, накопичу ще ти ульту, та й пішли. Ага. Так, о, Френ кукулі тут. Френки. Дуже багато френків. Дуже багато френків.
А тут хтось є взагалі? Так, Шеллі і Вольт. Планшет починає глючити. Фух. А чо... Я ніколи з вами тімитись не буду. Ніколи. Все. Це був перший і останній е, раз. Так, у нас ще один гаджет. Останній гаджет, останній гаджет. П'яте місце, ну і мене зараз вирубають. Тому що в нас уже ні гаджетів, ні фіга. Третє? <laughs> Ладно. Ой. У мене от дійсно на те, щоб апнути тридцятий ранг, не вистачає ні нервів, ні часу. <laughs> О, які тут є квести? Вольт. Все, йдемо за Вольта. Да. У нас сьогодні відео от без теми. Тобто, що хочу, те й роблю. <laughs> Боже, як жарить. Так, що там? Ну, вроді би окей все. Так, Вольт. Ой, цей. Едгар. Тут ще в нас Шеллі. Шеллі. Так. Місклікнув. Окей, Френк. Що ти робиш, Френк? От я не розумію, він чисто йде. Гаджет. Пу-пу. Ну що це? Чому ви наскільки агресивні? Я навіть не очікував <laughs> наскільки великої наглості. Я Вольт. Так, Лілі, ну да, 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 ну. Ах ти ж, блін, вона ще й мансує. Ну іди. <laughs> Іди, іди. Коль, давай затімимося.
Ага, ось оця Лілі. Макака, макака. Дай мені ульту. Спасибо. Лілі не попала ультою. Боже, які глюки. А чого воно так глючить? А чого воно так? М? <laughs> А чого воно так, а? Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Як грати? Так, тут хтось є? Окей, тут хтось є. Лілі на сім бустів. М-м-м. О, м. <laughs> Чел, що ти делаешь? Так, ага. Попався, да? <laughs> Окей. Раз, два, три. Ладно. Він десь в іншу сторону побіг. Ось він. Не роби цього. Не роби цього, <laughs> будь ласка. Четверте місце. Ну і ось ще, до речі, ми змогли апнути шістдесят три чотириста кубків. Е, якось так. А давайте ми ще разочок зіграємо за Френка. М? Ось він у нас на вісімсот кубків. Ем, навіть якщо... А давайте ми зараз купимо гіперзаряд на Френка. Ні. Ні. <laughs> Потім уже візьму. Ні, ми всі гіперзаряди потім будемо купувати за золото. Тому що у нас, е, тому що у нас зараз дуже багато золота. От. Ось так. Ну, от, якщо чесно, цей відос, він, ну, ні про що взагалі. Так, чисто, щоб щось записати. <laughs> Френкульку. Френку. Ну да, звичайно, як тільки я взяв Френка, там буде ворон. Так, е- Фазік.
Don't mess with the whistle.
Ти мені засиш ульту, да? Спасибо. Так. <laughs> Бас, що таке? <laughs> Злякався? <laughs> Злякався. Nice. Там Едгар. Там. Содом. Так, шосте місце. Давайте ми чуть-чуть відпочинемо, да? Чому планшет так глючить? Ну я не розумію. О, Едгар, в якого немає ульти. Ну, він втік, ладно. Та, та й мені ульт. Началося. Що ти стукаєш? Похилься, мені ульта треба. Тут хтось є? Задавав. Едгар, дай тобі Боже здоров'я. <laughs> Да, він якби вже поняв все. Він все поняв, що він слив. От знаєте, я це відео так і назву. Тобто нічого не робимо. Все. <laughs> Ну, е, у нас якби ось через три дні закінчується Бравл Пас, тому є що записувати, але зараз немає що. <laughs> Е, Це вже якби в самому найближчому майбутньому, коли в нас будуть стріми. Тобто ми на цих стрімах будемо е, Зробити щось веселе, апати тридцяті ранги, якщо, звичайно, зможемо. В ранговий бій теж будемо грати, але це буде потім. А якби зараз у нас ось такі відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Telegram, на Instagram теж підписуйтесь. До речі, в Телеграмі майже сто підписників, тому підпишіться обов'язково. Нам ще буквально чуть-чуть осталось. Всі і всі. І ще раз всім дякую за перегляд. До наступного відео.